Піти без болю. У Кіровограді активісти і лікарі вимагають створити хоспіс для безнадійно хворих. Кілька сотень місцевих онкохворих не отримують необхідних знеболювальних препаратів. Коштів з держбюджету на морфін немає. Матеріал Олени Бринзи.
У Тетяни рак в останній стадії. Тричі на день до неї приїздить бригада швидкої допомоги. Вводять морфін, але цього недостатньо.
Начали с кубика, по кубику, по кубику, потом по два. Но приезжали два раза в день. В промежутках мне выписывали, опять же, таблетки. Таблетки мне вообще не помогали.
А на початку зими лікарі повідомили, морфіну немає взагалі. В бюджеті закінчилися гроші. Не було коштів і у хворої. Допомогли волонтери, збирали пожертви. Тетяні пропонували лягти в лікарню, але препаратів бракує навіть пацієнтам стаціонару. Це відео зняла Валентина Краснобаєва. Знеболюючі для свого вмираючого сина вона купувала за власні гроші. Сама і вводила їх синові в лікарняній палаті.
Сейчас я дам тебе обезболивающее, сейчас, сыночек, подожди.
Лікарі та волонтери зібрали статистику і стверджують, в Кіровоградській області майже 700 людей з третьою-четвертою стадією раку. Втім, лише одиниці мають сили домагатися безкоштовних знеболюючих препаратів.
В мене є підстави вважати, що проблема набагато більш розповсюджена, ніж та мала кількість випадків, за яку ми знаємо.
А ось чиновники обласного управління охорони здоров'я проблеми не бачать. Їхня статистика у рази відрізняється від тієї, що її зібрала ініціативна група. Кажуть, знеболення потребують не більше трьох десятків людей. Нинішнього року на закупівлю опіатів з держбюджету прислали 400 тисяч гривень. І цього цілком достатньо.
Пациенты, которые не всегда знают, в каких случаях они имеют право полностью обеспечить обезболивание.
Волонтери та лікарі вважають, Кіровограду необхідний хоспіс, де з важкохворими пацієнтами працюватимуть медики і соцпрацівники. Тоді і масштабів проблеми не вдасться замовчувати. Побудувати сучасний хоспіс в Кіровограді обіцяв мер міста Андрій Райкович. Ще до виборів писав на своєму сайті, мовляв, побудує його власним коштом. Чи пам'ятає градоначальник про свою обіцянку, дізнатися не вдалося. Він пішов на лікарняний. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоград.